Що таке ароматерапія як метод і як наука? Ароматерапія – це метод терапевтичного оздоровчого впливу ефірних олій і продуктів з їх вмістом через слизові оболонки, через дихальну систему і шкірні покрови. Крапка. Дихальна система, слизові покрови, тобто ми можемо ротик пополоскати, там десь геніталії свої обробити, і шкірні покрови. Формулювання, назва, суть цієї науки не передбачає прийом масел всередину. Вкрай рідко які олійки ви можете використовувати всередину. Вкрай рідко. Це оце має бути точно написано. Парова дистиляція без використання хімічних розчинників – це раз, а друге, тільки під наглядом спеціаліста. Для чого ви це будете робити? Точно не можна замінити гідролатами, екстрактами, відварами, примочками, компресами, таблеточками, сиропчиками. Точно не можна. От прям реально є потреба, це не забава просто так, є потреба вжити ці ефірні олії, ну, в ті, розібралися, покопали поглибше, співставили два плюс два і отримали чотири. Треба, варто. Тоді дуже рідкісні ефірні олії ви можете вживати в невеличких кількостях. Чому я зараз, власне, радію, що в нас є гідролати, які я точно знаю, да, що там робиться, і вони в більшості своїй ефіроолійні. Тобто там є оця природна олійка в такому майже водорозчинному стані, первинному, не через тиск проведена, не через якісь там гвалтування тих рослин. Перша дистиляція дуже ніжна ювелірна. І якщо нам треба ефірні олійки, то ми можемо вживати гідролати в мікродозах і тоді мінімізувати а, вживання ефірних олій або взагалі від цього відмовитись. Дихати, будь ласка, масажики, аромаванночки, там, не знаю, всякі-всякі-всякі приємні процедурки, а всередину захворіли, угу, треба. Гострий стан? Да, можливо. Тяжка хвороба? Так.